Золота, дві срібні та дві бронзові. Загалом п'ять медалей привезли чернівецькі каратисти з чемпіонату України зі спортивного карате за версією W K F. Змагання на Кубок України проходили у Донецьку серед кадетів, юніорів та молоді до двадцяти одного року. Єдине золото для Чернівецької області здобув чернівчанин Валерій Чоботар. Хлопець каже, ця перемога далася непросто.
Для того, щоб вигравати на високому рівні, ти повинен добре орієнтуватися і думати, а не тільки бути фізично сильним.
Євгенія посіла друге місце. Дівчина навчається в юридичному коледжі. В майбутньому хоче працювати у прокуратурі. Зізнається, заняття спортом загартувало не лише тіло, але й характер.
Я взагалі не конфліктна, в мене не буває, ну, ще не було таких ситуацій, щоб проблемних. Але я знаю, що навіть якщо будуть, то зможу вирішити.
Для перемоги недостатньо лише постійних тренувань у залі. Крім фізичної підготовки, слід виробляти і власну стратегію, впевнений Микита.
Приїхав вже багато чемпіонатів, вигравав вже знаю, хто як б'ється, що як б'ється. Кожного почти спортсмена знаю і яку проти нього тактику вибирати.
Спортсмени розповідають, заради перемоги доводиться жертвувати вільним часом, часто відмовлятися від зустрічі із друзями і навіть обмежувати себе у їжі. І все це заради нових перемог.
Мої цілі е, пройти в збірну України, стати першим номером, е, згодом достигнути ну, дещо більших висот, це е, ну, стати чемпіоном Європи чи чемпіоном світу.
Я хочу перемогти Чехію, щоб поїхати на чемпіонат світу в Іспанію.
Головний тренер клубу Олександр Пікулін розповідає, до перемог своїх підопічних вже звик, тому сприймає це як належне. За словами чоловіка, тренерський склад щоразу ставить перед вихованцями вищу планку.
Главная наша цель клуба – это медаль с Европы или с чемпионата мира. Вот тогда можно говорить про каком-то удовлетворении.
На другому відбірковому етапі, що відбудеться у Чехії двадцять восьмого вересня, буковинці позмагаються за право потрапити до національної збірної і представити Україну в листопаді на чемпіонаті Європи та світу у Іспанії.